Добрий день, шановні колеги. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогоднішній наш спікер – це начальник управління молоді та спорту Ніколаєв Михайло Олегович. І тема сьогоднішнього брифінгу – це розвиток спорту та досягнення спортсменів Миколаївщини.
Всім доброго дня. Е, Спочатку хотілося б подякувати З С У та всім силам оборони за те, що ми маємо можливість е, не тільки е, зберігати спор- спортивну інфраструктуру, а й розвивати і дос- досягати значних результатів е, нашими спортсменами на міжнародній арені, на всеукраїнській арені. Сьогодні я хотів би сказати, короте- проговорити коротенький звіт е, про про пророблену е, роботу за е, перші за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Це в першу чергу хотілося б відзначити, що на сьогодні вже е, наші спортсмени на всеукраїнських змаганнях, чемпіонатах України і Кубках України з олімпійських і неолімпійських видів спорту вибороли е, біля тисячі е, винагород різного гатунку. Е, Було проведено е, спільно з федераціями регіональними е, п'ятдесят вісім чемпіонатів області з олімпійських, так само неолімпійських видів спорту. Це я е, вважаю, що дуже потужно, тому що е, декілька років тому це було майже неможливо. Тому ми рухаємось вперед, розвиваємось. Хотілося б також зазначити е, досягнення наших спортсменів Миколаївщини на міжнародній арені. Е, е, Це в першу чергу хотілося відзначити м, чемпіон, чем- чемпіонку світу нашу е, Валерію Перемету, яка є представницею міста Миколаєва, Миколаївської області, яка виборола золоту е, медаль на чемпіонаті світу, історичну для художньої гімнастики взагалі України. Е, І, і саме на тому ж чемпіонаті світу вона посіла третє місце в командних змаганнях. Хотілося б відзначити фехтувальників наших, це Валерія, це Корощенко Вікторія, е, Аліна Палазюк і Олександр Бондар, які е, є е, бронзовими призерками чемпіонатів Європи у своїх вікових категоріях. Е, Плюс е, борців греко-римського стилю, це Середин Деніс і Султанов Максут, які так само є бронзовими призерами чемпіонатів Європи у своїх вікових категоріях. Так е, само хотілося б дуже е, зазначити одну спортсменку Цомпіль Ксенію, яка в цьому році, відновившись від травм, е, представляла нашу е, державу, нашу область і місто на чемпіонаті світу е, та чемпіонаті Європи м, серед молоді е, з веслування на байдарках і каное і посіла там с- відповідно друге і третє місце. Також хотілося відмітити е, Хащину Семена, який став е, бронзовим призером чемпіонату світу е, у вітрильному, з вітрильного спорту у класі «Ілка». І зовсім що недавно Хлюстін Анатолій став бронзовим призером чемпіонату світу з сумо. Так само зараз відбувається чемпіонат світу з паралімпійського плавання, де представлені наші спортсмени. Представлені вони Гонтар Анною, Сергієм Паламарчуком, Дмитром Василенко і Ангеліною Мальцевою. На сьогодні у нас вже в копільці наших спортсменів є три винагороди. Це Анна Гонтар виборола три медалі вже, але змагання ще продовжуються, і ми будемо чекати ще медалі і їхніх перемог. Також в Нью-Делі в Індії зараз стартував чемпіонат світу з паралегкої атлетики, де буде виступати наш спортсмен, наш двократний чемпіон Паралімпійських ігор з легкої атлетики Ігор Цвєтов. І по спорту, в принципі, в мене все. І хотілося б зазначити ще роботу, пророблену управлінням молоді та спорту та спільно з Миколаївською обласною військовою адміністрацією. В цьому році було запущений пілотний проєкт, ми його назвали «Молодіжний тиждень», який відбувався з восьмого серпня по шістнадцяте серпня. В рамках цього тижня було проведено декілька заходів, які об'єднали нашу молодь і створювали багато активності для розвитку саме цього напрямку. Стартувалося це на Телегул Геймсі, це третій захід, який ми проводимо вже за початку повномасштабних дій. Ми започаткували цей захід в двадцять третьому році, і вже цей захід вже є традиційним. Так само було проведено благодійний фестиваль молодіжних культур дванадцятого серпня, це якраз на День молоді, на восьмому причалі. Було багато активності, концерт, нагороди молоді активної і так далі. Так само було проведено чотирнадцятого серпня турнір з лазертагу партнерський серед студентських команд. Вперше так само ми провели це. І закінчили ми молодіжний тиждень Unity Run, це забіг з перешкодами, який проводився в парку Перемоги. Сподіваємось, що цей пілотний проєкт буде у нас на постійній основі, будемо розвивати його. Трохи забув зазначити ще по спорту один момент, що у нас в цьому році відбулася значна подія, саме баскетбольна команда «Ніка Баскет» перейшла в Суперлігу, і вони вже проводять товариські матчі, готуються до старту, і зовсім скоро миколаївці зможуть бути присутніми на домашніх матчах і вболівати за нашу команду. Так само Ніка Баскет залишився в вищій лігі, тобто дві команди будуть грати, одна в вищій лігі, одна в Суперлігі. В Суперлігі у нас так само грає ще гандбольний клуб «Реал», який вже багато років представляє нашу область в цьому виді спорту. Це з основних моментів. Дякую, якщо є питання, готовий відповісти.
Шановні журналісти, колеги, якщо ви маєте питання, можете поставити їх зараз. Будь ласка, називайте своє прізвище та ім'я та назву медіа, якого ви представляєте. Так, прошу.
Сергій Мельников, ну, телекомпанія «Март». Нещодавно була новина і вже зіграний перший поєдинок цієї команди, футбольної команди Ю дев'ятнадцять. Скажіть, будь ласка, про цей проєкт.
Дякую, да, за запитання. Також да, випало трохи в мене багато подій. Да, Ю дев'ятнадцять це в цьому році було нарешті започаткована е, ця команда. Вона, в принципі, існувала, але були певні труднощі для того, щоб вони виступали саме на рівні чемпіонату України. Але враховуючи спільну працю Миколаївської обласної військової адміністрації і Миколаївської міської ради, завдяки Асоціації футболу Миколаївської області вдалося знайти точки соприкосновення для того, щоб запустити цю команду. І на сьогодні ця команда почала грати, і вона буде грати на базі, тобто СДЮШОР нашого з футболу, тобто спортивної школи з футболу. Тобто не, не створювався окремий клуб там чи якась інша громадська організація, тобто цей проект буде рухатись саме в цьому напрямку. Для чого це зроблено? Для того, щоб команди, які в них є в цьому закладі, у нас взагалі представлені і грають на чемпіонатах України в вікових категоріях Ю чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, мали якийсь сенс і мотивацію для того, щоб залишатися в Миколаївській області, тому що спортивна міграція, вона така, що футболістів дуже багато перекупають, вони уходять в інші клуби. Ю дев'ятнадцять надасть нам можливість створювати умови для того, щоб залишати спортсменів, які перспективні тут саме на Миколаївщині, щоб вони представляли нашу область.
Чи є вероятність того, що відродиться команда через Ю дев'ятнадцять, потім згодом головна, наприклад, для другої ліги?
Не можу сказати, якщо це стосується саме взагалі створення нової команди, чи та, яка існувала. Ну, та, яка існувала, там є керівник, я, да, і тому там треба питати, я не знаю, там яка політика там відбувається. В принципі, до цього все, як би ми хотіли б, щоб це було, тому що у нас дуже чудові славетні традиції футбольні, хотіли, щоб це відбувалося, але чому так і на сьогодні, як воно буде далі, я не можу сказати, це важко. Це.
Ну і ще одне питання. Ми маємо наразі три команди з ігрових видів спорту. Розуміємо, наскільки е, складно і особливо в наше сьогодення командам взагалі в чемпіонатах з точки зору фінансової історії. Ми маємо Суперлігу баскетбол, Суперлігу гандбол і от зараз ще Ю дев'ятнадцять. Е, як їм допомагають?
Ну, питання стосовно футбольної команди, наскільки я знаю і володію інформацією, вона в більшій частині полягає на бюджет міста. Ну, тобто було додатково виділені кошти на сесії саме на заклад для того, щоб цю команду фінансувати і розвивати. Спортивний клуб «Реал» так само там є позабюджетний кошт, який залучається, і постійно проводиться робота старшого тренера з цього питання. Плюс обласний бюджет, те, що може допомагає в межах своїх кошторисів, і школа вищої спортивної майстерності, і ЦОП з ігрових видів спорту так само долучається. Ну, поки виходить грати, ну, проблем певних якихось немає. З Суперлігою саме баскетболу трохи інша ситуація. Позабюджетні кошти залучаються, там проводиться більш ретельна робота в цьому напрямку. І на сьогодні можу сказати точно і чітко, знаючи інформацію, що певних проблем ніяких взагалі не повинно бути на цей сезон фінансових. Тобто, так, так, так. Ну, баскетбол в частності, тому що, якщо ви побачили, то у нас дуже багато кого ми повернули. Сафонов, Зайцев, Кабанов, тобто це люди, яких ми забрали з інших команд. І на сьогодні я можу сказати, що на цей сезон, ну, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що фінансування є і все буде добре.
У мене все.
Шановні журналісти, чи маєте ще питання? Пан спікер, шановні колеги, дякую вам за участь у сьогоднішньому.
Дякую вам за запрошення. Дякую.